На каналі Захист здоров'я нації. З вами Ольга Яремійчук. І сьогодні я хочу вам під своїм кутом зору, трішки, мабуть, іншим, ніж на тих фронтлайн телеканалах центральних, домінуючих, де новини подаються, як на мене, дуже прямо, прямо і не аналітично. Я хотіла би по-іншому дещо заакцентувати на останніх новинах, які ми розглядаємо з вами в кількох останніх ефірах. На аватарі є фото, фото Джислейн Максвелл і фоторобота злочинниці, яка причетна до викрадення дівчинки в далекому дві тисячі сьомому році в Португалії. Тепер у файлах Епштейна сплила інформація, що Джислейн, очевидно, таки причетна до цього страшного злочину. І в дві тисячі дев'ятому році був створений тоді, ще в час пошуку дівчинки, фоторобот жінки, котра забирала, котра була з тою дівчинкою за свідченнями свідків. А тепер в імейлах, які розглядаються публічно, якраз і стало очевидним, що цей фоторобот дуже чітко співпадає з Джислейн. Ось ця дівчинка, вона, її ім'я Мадлен Маккан, вона відпочивала з батьками в Португалії, дівчинці було три роки, дівчинку викрали. І що зараз ми довідались? Що випадок Мадлен Маккан є одним з найвідоміших і найтрагічніших, оскільки трирічна дівчинка зникла у дві тисячі сьомому році під час відпустки в Португалії з батьками. Однак щойно серед файлів Епштейна було оприлюднено електронного листа, в якому згадується Мадлен та так звана Каса Піа, дві найпохмуріші справи Португалії. Одна стосується зниклої дитини, а інша – дитячого будинку, де діти зазнавали сексуального насильства. Електронний лист із темою Джефрі Епштейн був надісланий магнату та іншим особам, чиї імена були вилучені. У ньому згадуються обидві справи та зазначається, що в документальному фільмі Netflix Канада стверджувалося, що згідно з розслідуваннями є докази того, що бізнесмени та мільйонери використовували приватні літаки для поїздок до Португалії з метою сексуального насильства над дітьми. Він завершується повідомленням. Можливо, вам варто пам'ятати цю інформацію. Витік електронного листа Епштейна, який пов'язує його зі зникненням Мадлен Маккан, і те, що в ньому написано, викликає занепокоєння. Електронний лист – це просто мурашки по шкірі. Цей малюнок з фотороботом, котрий був створений вже в дві тисячі дев'ятому році, дуже чітко співпадає з обличчям, сильне співпадіння з обличчям Джислейн Максвелл. Ну і тут паралельно, принагідно, наступна новина. Прокурор США Бонді заявила, що абсолютно неможливо покарати всіх фігурантів злочинів, пов'язаних зі справою Епштейна, тому що, за словами Бонді, тоді впаде система. Ви розумієте, про що йдеться? Падіння системи – це невимовний страх, неможлива неможливість для творців цієї паразитарної сатанинської системи, точніше, клептократичного режиму. І як ми повинні розуміти слова цієї Бонді, що ця еліта, група осіб, яка займає провідне керівне становище у всіх галузях людської діяльності, військової, культурної, управлінської, інтелектуальної тощо, задекларувала свою світоглядну позицію і тепер демонстративно показує всім, що є приверженцями сатанізму. А в чому полягає сатанізм? Перш за все, в підміні понять. І, звичайно, без лукавства, обману ця система не існуватиме. І ми розуміємо, що вершечок системи, судо-, судочинство, навіть американський прокурор, вона заявляє, і це не, не справа пов'язана, повірте, виключно з Трампом, президентом, а це те, про що ми повинні розуміти. Сьогодні, коли світ побачив масштаб облуди, коли господарі, так звані в лапках, думок, експерти, авторитети, філантропи, інфлюенсери, як їх там ще називають тепер, вони всі так чи інакше поклоняються сатані, тому що вони або толерують це поклоніння, або вони заграють і кажуть, що це просто такі іграшки, розумієте, ми тут таку символіку вводимо, такі всякі справи. А насправді це декларація.
Немає бажання покарати цих осіб. А що ж далі? І щоб не було, говорили, балакали, сіли та й заплакали, розуміють, що це все всесвітній масштаб. Давайте поміркуємо, а хто в нас останнім часом був у всіх на хто задавав людям тренди, диктував візії, насаджував опінії. Я не люблю цих слів, але я їх вживаю, тому що вони у всіх на слуху. Пригадаймо їхні імена. Білл Гейтс, улюбленець просунутої молоді, комп'ютерний геній. Володимир Жириновський, болтающий мальчик російської політики. Валерій Абісалович Геор... Гергієв, володар Пітера, диригент, худрук Маріїнки та Большова. Єрмак, голова Офісу Зеленського. Білл Вільямович Клінтон, той, що віджимав в Україні ядерку. Арабські шейхи, прем'єр Ізраїля Єгуд Барак, спецслужби, Мосад, Еф Ес Бе, Мі шість. Ось всі ці персони, ці всі організації, ті всі, всі лідери, вони всі зав'язані в скандалі з Епштейном. Чи інтелектуальна, так звана, і політична зав'язана на те, що ці персоналі, котрі взагалі всі усвідомлені люди, що війна сьогодні йде з людством і воюють з нами якраз самі. А як же ж нам тепер? Як бути з цим всім? Як дивитись один одному у вічі? Як будуть дивитись один одному у вічі лікарі, вчителі, візіонери? Як прихворів на непристойну хворобу, підхопивши її в російських дівчат? Як вони будуть оцінювати його медичні рекомендації, далі цитувати його? Як далі будуть цитувати і всіх решта ті, котрі прочитали файл, котрий стосується обговорення Гейтса, Епштейна і ще одного пана, та й багато їх там є, як знищити вже остаточно бідних. Як будуть дивитися нам в вічі наші міністри охорони здоров'я, зокрема Ляшко? Далі будуть, ігноруючи всі ці факти, дивитись нам в вічі, а ми будемо ковтати їхні чергові рекомендації. Так от, друзі, підсумовуючи цей ефір, тому що я не хочу, щоб він був довгий, я хочу просто наголосити, підкреслити певні речі. І я хочу... Пан Войтила, читаю коментар в ефірі, він там не був, очевидно, але, очевидно, його намагатимуться Якимось чином замазати, і ми бачимо. Але що хочу сказати, наш Святослав блаженно проколовся на укольчики. Тобто він провів в греко-католицьку християнську спільноту повістку уколів, які, як ми вже знаємо, обговорювали з тим же Епштейном і Гейтсом як один зі способів ліквідації цього баластного населення бідноти. Коли ми почуємо аналіз, реакцію на ці дії свої від блаженнішого, як його називає спільнота греко-католицька Святослава, від інших пропагандистів я хочу почути їхній аналіз і відповідальність, як вони оцінюють те, що вони пропагували і проводили цю повістку в маси. Я теж хотіла би почути аналіз думок і наслідки ось цієї повальної смертності, котра зараз є в Україні. Це безкінечний перелік некрологів, коли помирають молоді люди не на війні, а просто раптова смерть або турборак, інсульти, інфаркти. Просто раптова смерть. Де буде відповідальність лікарів, коли ми про це почнемо говорити? І в цьому ефірі я хотіла би сказати, а хто судді? Судді хто? Тільки ми з вами, друзі. І коли ми шукаємо в ефірах, зокрема спілкуючись один з одним, рішень, шукаємо рекомендацій, запитуємо один одного, а як же ж нам подолати цю нечисть, як же протидіяти? Знизу ми можемо протидіяти один з одним, не приймати цю повістку, не толерувати, називати своїми іменами ці страшні злочини. І я очікую, що інтелігенція і духовенство теж почне це робити, тому що якщо духовенство різних конфесій вважає себе українцями і заблукало, помилилось, воно може виправити свої помилки. І потрібно починати вже. Якщо ми не зможемо зробити цього, то що ж ми можемо очікувати від якихось прокурорів чи членів масонського братства, чи тих глобалістів, котрі по вуха в крові, в лайні? Чи будуть вони самі каятись? Звісно, ні. Якщо ми не можемо покаятись, ті, хто толерував, ті, хто мовчав, брав участь, підкорявся. Тож пропоную, друзі, такий флешмоб. Давайте його розповсюдимо між лікарями, між вчителями, між людьми.
Кожен повинен, хто брав в цьому участь, хоч трішки покаятись або хоч трішки почати доносити і почати доносити правду, визнавати, дійсно розуміючи, що так, таки ті конспірологи чи ті дисиденти, куковідодисиденти, мабуть, були праві. І не тільки куковідодисиденти, а ті, котрі не вірять в те, що коровки пукають і забруднюють навколишнє середовище. Тому що якщо ці сатанисти літали в Португалію на ту віллу, на своїх власних літачках і літають в Давос, і не бояться забруднювати атмосферу своїми літачками, і навіюють нам про корівок, а ми віримо, а ми мовчимо, значить ми того варті, друзі. І наостанок. Сьогодні наш спортсмен на Олімпійських іграх був відсторонений через шолом, який він привіз з портретами тих спортсменів, що загинули в війні. І йому заборонили змагатися. Є різні думки з цього приводу, але моя думка така. Не можна в ката просити про помилування, коли цей кат чи хижак. Він це знищення і це жертвопринесення і організовував. І, звісно, голова Олімпійського комітету з країни, котра підтримала вторгнення Російської Федерації в Україну, звичайно, вона не буде підтримувати таку акцію дійсно пам'яті від українського спортсмена. Робимо висновки, друзі, будьмо сильними, не будьмо скиг... не будемо скиглити, будемо боротися і будемо підтримувати один одного. А ще, ви знаєте, вони такі смішні, вони такі жалюгідні, ці сатаністи, ці нещасні, нещасні люди, тому що дійти до того, щоб між світлом і темрявою обирати темряву, це, маючи такі статки. Мені їх особисто дуже шкода, тому що в них нема головного, в них нема душ, в них нема щастя, вони його шукають в таких девіаціях, в таких речах. Це просто викликає усмішку, усміх, огиди, ну і співчуття. Але, друзі, ми повинні бути сильними, і я вас саме до цього закликаю, своїх однодумців, тому що ми всі один одному даємо надію на майбутнє. Нашою присутністю, тим, що ми усвідомлені, що ми є. І Я впевнена, що ми не повинні розчаровуватись в цьому світі. Ми повинні цю систему, як сказала прокурор американська, система впаде, ми повинні її зробити своєю, ми її повинні змінити. Ми повинні повалити цю систему. Ми повинні збудувати свою систему адекватності, і це можливо, повірте. Їх мета тих людей, котрі ось пам'ять спортсмена українського вважають чимось крамольним, а відкриття Олімпіади абсолютно в сатанинському стилі вже скільки років поспіль, не, при... не криючись, вони демонструють свою сутність. Нічого, тримаємося, прорвемося. Дякую, що були зі мною сьогодні в ефірі. До зустрічей, готуємось на найближчі спільні ефіри. Не буду анонсувати заздалегідь, але ми плануємо зробити ефір про Джуліана Асанжа, а також Райана Фюльміха. Це буде окремо і мої ефіри, і також будуть спільні ефіри, в тому числі з Ігорем Шнуренком і, можливо, іншими гостями. Долучайтесь, підтримуйте мій канал. Дякую вам за підтримку, за лайки, за підписки. Гарного, мирного вечора!